Вітаю вас на другій частині відео про помилки, які я допустив за 10 років в настільному хобі. І якщо ви не бачили першу частину, можете її подивитись десь тут за посиланням. А також в цьому відео будуть не тільки 5 помилок, які я не сказав в попередньому відео, а й одна бонусна, тому що чому б і ні, тому технічно тут буде їх аж 6. Перша помилка, про яку я скажу в цьому відео, це давати іграм другий шанс. Я уточню одразу, да, якщо ви хочете, давайте, без проблем, якщо ви побачили, що не так правила розповіли, можливо, не тією кількістю людей зіграли, тому що, наприклад, на сайті BoardGameGeek є певне голосування, де ви можете обрати, якою кількістю людей краще грати в якусь настільну гру. Якщо ви бачите на результати цього голосування, і там більшість людей проголосувала саме за те, що тут краще грати в чотирьох, а ви зіграли вдвох, то можете спробувати зіграти в чотирьох. Знов таки, якщо у вас є бажання. Я кажу про ситуацію, коли ви зіграли, ви розумієте, що гра така собі, але все, що вас тримає, це те, що ви її купили, а значить, треба грати ще, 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 щоб розібрати, що взагалі відбувається. От у мене таке було з маєтками божевілля, я зіграв в них 10 партій, якщо не більше, перед тим, як продати. І вже після першої я зрозумів, що це за гра. Просто я не вірив, що всі її настільки люблять, і збирав компанію ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, шукаючи той самий сценарій, який нарешті покажуть мені, яка ж ця гра чудова. Ні, не треба. От не сподобалась гра, відпустіть. Є барахолки. Продайте, знайдіть собі якусь коробочку покраще. Бо дуже, дуже рідко трапляється таке, що вам гра сподобалась ось настільки, ви зіграли другий раз, третій раз, п'ятий раз, і вона сподобалась ось настільки. Ну це просто щось неймовірне. Це приблизно як з серіалами, коли вам друзі радять: подивись, подивись, ти подивився і кажеш, ну якась срань. А вони тобі кажуть, четвертий сезон, ось в четвертому сезоні почнеться самий кайф. І він почнеться. Да. Технічно, після декількох партій у вас також гра може трішечки піднятись в вашому рейтингу особистому, але ну не настільки, щоб вона стала улюбленою. І коли ви дійдете до того четвертого сезону, ви такі, да, стало трішки цікавіше, але ви просто стрибнули ось звідси, ось сюди приблизно по задоволенню. І з настільними іграми може бути приблизно те саме. Простіше знайти гру, яка вам сподобається в першій партії, і з високого рівня задоволення зростати ще вище. Другою помилкою є довіра написам на коробці, особливо кількості гравців, на яку працює ця гра, а також часу, який вона триває. Зачасту це повний bullshit, щоб просто ви придбали нарешті цю гру. Наприклад, Відьмак Старий Світ. Да? Що тут написано на коробці? Дивимось, отут от збочку є. Від 1 до 5 гравців.
Ну, срань же. <laughs> Ну, ті, хто грав Відьмака, знають, що на 5 гравців ця гра буде тривати, ну, скільки? 4 години, да, десь так. І це взагалі невиправдана тривалість для цієї гри. Там downtime буде просто неймовірний. На 4 вона вже грається зі скріпом, 5 просто захресліть. Один гравець, да, типу, тут є соло-режим. Да, він тут є, але якщо відкриєте правила і на нього подивитись, то технічно він працює так. Ви, по-перше, повинні якимось чином закривати постійно собі текст, що незручно, бо в декількох гравців це працює так, що текст читає інший гравець вам, і ви повинні частину його не бачити, а тут ви повинні на бум заплющувати чи собі очі вчасно, чи якось його закривати, не читати. Це не дуже зручно. По-друге, тут система перемоги дуже дивна. Якщо ви закінчили гру за якусь кількість кроків, вам пишеться в правилах, що ви молодець. Якщо ви закінчили гру за більшу кількість кроків, вам пишуть, що ви, ну, такий собі молодець, не дуже молодець. Тобто ось і весь соло-режим. По суті, тут ніяких особливих класних механік взагалі не додали для соло-гравців, я б так сказав. Да, спробувати можна, але ну писати, що він тут прям такий повноцінний, потужний соло-режим, ну ні, це просто маркетинг, тому що більше гравців потенційно придбає цю гру. Також тут пишеться від 90 до 150 хвилин. В якому місці вони думають, що 150 хвилин – це реалістичний час, за який може закінчитись ось ця партія? Ну це просто неможливо, знов-таки, на велику кількість гравців. Це абсурд. Це буквально неправда. Тому, будь ласка, не довіряйте тому, що ви бачите на коробочках. Довіряйте Board Game Geek. Третьою помилкою є протекторизація усіх карток. І тут хочу зробити акцент: усіх карток в вашій колекції, тому що може виникнути непорозуміння, як в попередньому відео з доповненнями я казав, що доповнення – це погано, але не всі доповнення – це погано. Я казав саме про доповнення, які або робляться, щоб розширити потенційну аудиторію, там різні моди один проти всіх і так далі, і так далі, які нормально не тестуються зазвичай на кікстартері. І я був проти саме без бази, коли у вас її ще немає, одразу брати все, і базу, і всі доповнення. Я казав, що візьміть спочатку базу, потім доповнення, але дехто думає, що я взагалі проти доповнень. Про це треба робити окремий ролик, щоб нормально все це розкласти, тому що доповнення штука доволі об'ємна за своїми нюансами, і обов'язково окреме відео про доповнення буде. Але повернемось до цієї третьої помилки, і тут треба розуміти, де треба одягати протектори, а де це too much. Наприклад, ви одягаєте протектори, якщо картки фігової якості. Ну, наприклад, Unmatched. У Unmatched доволі такі собі картки, і після декількох партій вони вже усі зацарапані, вони трошки підбиті, навіть якщо ви граєте з ними обережно. Те саме я можу сказати навіть про Немезиду. У них також картки і такі собі, і їх краще одягнути в протектори. Також треба одягати в протектори деякі картки, якими ви часто користуєтесь, але все одно якість важлива. Подивіться на якість карток. В Еверделі ви картки доволі часто тримаєте, якось там Перемішуєте, розміщуєте у себе на столі. І у мене з Еверделом без протекторів все чудово, хоча в гру я граю доволі часто. Ну і тут також, да, треба розуміти частоту ваших партій. Якщо ви граєте раз на місяць в якусь гру, нафіга одягати на неї протектори? І наскільки часто ці картки потрапляють вам в руки. Наприклад, візьмемо Відьмак. Навіть якщо ви часто граєте в цього Відьмака, то є сенс одягнути в протектори, наприклад, ось цю базову колоду, да, яку ви постійно у себе маєте, там перемішуєте і купляєте з неї картки. Але одягати в протектори, наприклад, пригоди, де просто вам написано «візьміть картку під номером 47 і подивіться, що там написано», і ви просто берете картку і дивитесь, що там написано, і вона більше у вас взагалі не спливає купу-купу партій, нащо? Ви просто витрачаєте зайвий час і зайві гроші. І час ще важливіший за гроші, тому що одягнути велику кількість карток в протектори – це дуже-дуже багато часу. Я це знаю, тому що в перший раз, я от пам'ятаю, купував Зоряні імперії з усіма доповненнями і одразу накупив протекторів. По-перше, протектори мені обійшлися, тому що вони були там преміум якості, дорожче, ніж сама гра. А по-друге, я декілька вечорів буквально одягав ці картки. Це було просто жахливо. Я, мабуть, в деякі доповнення з цієї гри я пограв менше, ніж по часу одягав ці протектори. Воно того точно не було варто. Хоча, да, картки ви там доволі часто якось перемішуєте і щось з ними робите. Тому, будь ласка, не треба настільки прям паритись. Да, якщо гра ультрарідкісна, якщо там фігова якість карток, ви прям бачите, що вони ну дуже тоненькі, на них немає ніякого покриття і вони швидко затруться. Окей, подумайте про протектори. Також беріть преміум протектори, бо вони приємніші на дотик, вони щільніші. Також майте на увазі, що і преміум, і звичайні протектори з часом починають склеюватись, і це не дуже приємно. Також протектори, вони колять ваші руки, бо у них гострі кути, зазвичай, на відміну від базових карток. Тож подумайте тричі перед тим, як купувати протектори до якоїсь гри. Четвертою помилкою буде не тестувати ігри або не читати правила перед покупкою. Будь ласка, робіть це. Просто робіть. Я розумію, іноді трапляється таке, що про гру ви купу чули різних класних речей в оглядах, і ось вона на знижці, знижка закінчується через 30 секунд, у вас немає часу прочитати правила, треба бігти-бігти купувати, окей. Це я залишаю на вашу совість. Але з іншого боку, зараз багато які ігри випускають одразу на Board Game Arena, на Tabletop симуляторі, де ви можете в них пограти онлайн. Іноді мобільні навіть є версії деяких ігор. Спробуйте спочатку там, ви потенційно собі зекономите купу часу і грошей. Також варто прочитати правила перед покупкою гри, тому що якщо ви збираєтесь її купляти, Ви і так ці правила прочитаєте, розумієте? А так ви хоча б будете розуміти, що там взагалі відбувається. Іноді люди купляють гру і потім такі: а ось так воно працювало весь цей час. Ну тоді не цікаво. Блін, правила читаєте, вони всі у вільному доступі. Будь-які правила до будь-якої настільної гри ви просто прямо на сайті, де її купуєте, зазвичай і можете завантажити. Правила прочитали, уважно подумали, да, як воно буде гратися. І тільки після цього, якщо вам сподобалось те, що ви побачили, якщо вам це все ще цікаво, тоді можете замовляти. Без цього купляти наобум. Я, наприклад, придбав отаку настільну гру Голем. Я правила від нього не читав, вони доволі складні. Я тільки знаю, що там є якісь м'ячики, і ви переміщуєтесь големами по місту, і ви їх якось будуєте. Тобто це якесь євро, начебто складне. І я подумав, блін, хочу якесь складне євро, але не Ласерду. Ось собі взяв голема. Стоїть вже доволі давно, дуже давно, майже з моменту локалізації, в плівці. Будь ласка, читайте правила. Якби я правила прочитав, я б або вирішив, що воно мені не треба і не купив, або я б вже знав правила і вже б в неї зіграв. П'ята помилка – це вважати, що в середньому чим гра дорожча, чим вона більше коштує, тим вона краще. Тут спрацьовує така послідовність думок, що ви думаєте, якщо гра багато коштує, значить у неї є багато компонентів. Якщо компонентів багато, значить гра потенційно складна, а якщо вона складна, то це означає, що вона ще й глибока за своїм ігроладом. І отут майже на кожному висновку є певна проблема. Іноді ціна формується не через кількість компонентів, а через тираж. Чим більше тираж у гри, тим вона дешевша. Це можна подивитись на прикладі Санторіні. Санторіні дуже дешева настільна гра, хоча там всередині є мініатюрки, є пластик, є поле дуже класне, але вона друкується буквально в усі магазини, усі супермаркети. На заході її можна легко знайти в якомусь Волмарті, і подібні настільні ігри дуже дешеві. Чим більше тираж, тим дешевша гра. І з іншого боку існують доповнення. І доповнення вони завжди коштують багато. Якщо ви подивитесь на контент в доповненнях, він буде меншим за ціну, за яку ви сплачуєте за нього в середньому, ніж за таку саму ціну, яку ви можете вкласти в повноцінну настільну гру. Тому що настільна гра завжди буде друкуватись більшим тиражем, ніж доповнення. Тому що всі, хто придбають доповнення, придбають базову гру. Але не всі, хто придбають базову гру, придбають доповнення. Тому да, доповнення завжди друкується маленьким тиражем, і через це воно дорожче у виробництві. Також ціна формується місцем, де ця гра друкується, і це не завжди напряму вказує на якість самої гри. Вона може бути дуже красивою, а за таку саму ціну ви побачите гру, яка Ну прям жахлива. Ну, наприклад, ті самі маєтки божевілля і Ктулху Десмейдай. Ціни однакові, але якщо ви подивитесь на мініатюрки там і там, ну це просто небо і земля. Тому так, якість не завжди дорівнює ціні. Кількість компонентів не завжди дорівнює ціні. Також треба розуміти, що потенційно, да, з великою ціною приходить велика кількість компонентів, але для когось це можливий плюс, для мене це скоріш мінус. Ви гру будете довше розкладати, довше збирати, довше вивчати правила, дивитись, що там що означає. Ви будете довше пояснювати правила, і дехто може подумати, так це ж круто, гра складна, значить глибока. Ні. Отут окремим підпунктом хочу виділити те, що я вже раніше казав, але повторюсь, бо це важливо. Складність – це не глибина. Це абсолютно різні речі. Складність настільної гри – це те, наскільки складно засвоїти правила, наскільки складно її пояснити, наскільки багато там нюансів, уточнень, да, що ви можете робити так, але якщо хтось зробив ось так, то ви так робити не можете. І ось скільки таких «але» в середині правил, настільки гра також може бути складною. А ось глибина – це кількість потенційних рішень, що ви можете прийняти впродовж партії, а також наскільки вони вагомі. Наприклад, ця гра «Відьмак. Старий світ», у неї складність невисока, але вона все ще вища за її глибину, як на мене. Тому що в правилах є певні нюанси. Ви там по одному б'єтеся з монстрами, ви можете його перемогти, можете його відігнати, можете зазнати поразки, а такий самий бій може відбутись і з гравцем, і всюди є різні результати, якісь нюанси, там є ставки на бої, там є переміщення по мапі, там є якась комбінація в картках. Да, це все не складно, це не складна гра, зрозумійте правильно, просто глибина рішень, що ви там потенційно приймаєте, вона, як на мене, менша за складність, яку можна було б тут наворотити з ось цими всіма різними компонентами. Наприклад, вони додали компоненти кубиків. В грі є 10 кубиків. І ці кубики просто потрібні для того, щоб кинути їх, подивитись на результат і зіграти з кимось в покер, подивитись, у кого вийшов більш крутий результат. Тобто вони додали компонент, вони додали більше правил в гру, да, бо ви можете грати в покер з місцевими жителями, можете грати в покер з гравцями іншими відьмаками, також є соло-покер, це все різні правила. Да, правила збільшуються, складність гри зростає, але технічно глибина рішень тут в цьому покері, ну, дуже низька. Ви просто кинули кубики і один раз можете їх перекинути. Все, базовий приклад, коли глибина не дорівнює складності. І існує купа настільних ігор, що мають прості правила, у них мало компонентів, але глибина рішень, що ви там приймаєте, вона більша, ніж, наприклад, В цьому здоровезному відьмаку, який в версії з мініатюрками коштує понад 6 тисяч гривень, начебто. Чи кіклади, про які я постійно кажу, якщо їх порівняти з володарями Елади, у володарів правила набагато складніші. Там є бійки з монстрами, і це не просто кинути кубики і подивитись результат, це прям на різні атаки, на різні їх частини. Ви можете там будувати якісь монументи, вони дають різні ефекти, кожен монумент з різними рівнями на різні шматочки цієї мапи. Там прям наворотили купу-купу всього, але хоч правила там і більші, глибина, як на мене, там не більша, ніж в кікладах. І ось цього я прагнув в настільних іграх, і раніше, на жаль, цього не розумів. Тому що раніше був такий короткий період в хобі, коли я думав, ух, зараз прям таку складну гру знайду, прям таку, щоб ух, майже правило дочитав, просто волосся на собі рвав, нарешті всім розповів, там цілий день розповідав, і ось ми стіли зіграли, прям клас. Ні, шукайте не складні ігри, а глибокі. На цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, ставте вподобайки і залишайте коментарі про ваші помилки в настільному хобі. Побачимось в наступному відео.